Вітаю, друзі! В цьому випуску оглядаємо матчі українських легіонерів за минулий вікенд. Віталій Миколенко разом з Евертоном не зміг втримати машину Пепа та залишається в зоні виліту. Борнмут Забарного поступився в принциповому матчі з сусідом в турнірній таблиці. Відзначаємо посередню гру захисників вишень. Руслан Маліновський розрядив гармату та забив гол в ворота свого колишнього клубу. Ну і в кінці, звичайно, полетимо в Іспанію, де Реал на класі переграв Жирону. Розбираємо, що стало причиною такого результату, як зіграв Лунін і чи повернення Довбика принесло якусь користь. Обов'язково підписуйтесь, якщо хочете слідкувати за грою наших легіонерів в Європі. Це канал Розумний футбол. Ми починаємо. Розпочнемо з матчу Ман-Сіті Евертон. Іриски підходили до гри в ролі явних андердогів, але враховуючи, який захист побудував Шон Дайч в цій команді, легкої прогулянки для Сіті бути не могло. І ми це вже побачили з перших хвилин. Евертон грав дуже компактно, середнім блоком за схему 4-4-2, інколи вона переходила в 5-3-2. Не давав жодних шансів гравцям в синій формі. Грав дуже агресивно. Сіті переважно катав м'яч на підходах до центральної зони, намагаючись якось розхитати Евертон. А якщо містянам і вдавалося просунутися вперед, то в останній третині поля було ще важче. Бачимо, два гравці контролюють доку. Захисна лінія з п'яти захисників, три людини в опорній зоні. І все, що залишається, це повертати м'яч назад, розвертати гру та знову намагатися знайти шпарини в цьому оборонному блоці. Евертон в атаки майже не виходив. Намагалися вибити на Кальверта Льюїна і щоб той зацепився за м'яч. Проте з ним грали досить щільно і в основному завершилося втратою м'яча. І так Сіті катав м'яч зі сторони в сторону, намагаючись на певних відрізках створити чисельну перевагу, ну або хоча б паритет. Та плодів це не приносило. В другому таймі була та ж сама картина. Сіті контролював м'яч, намагався десь знайти вільні зони, а Евертон компактно собі сидів, відбиваючись, сильно не виходячи в атаку. І здавалося, все це закінчиться сухою нічиєю 0-0. Хіба що, можливо, рикошет допоможе якійсь команді. В принципі, це і сталося. На 70-й хвилині Сіті виконав кутовий, та після метушні в карному майданчику м'яч відскочив до Холланда, який вколотив м'яч в сітку воріт. Ну і зрозуміло, що Евертон тепер мав більше сили кидати в атаку, що в свою чергу призвело до збільшення вільних зон позаду. Чим і скористався Манчестер Сіті. Перехопили м'яч та швидко вибігли в контратаку. Брентвейн залишився з Холландом один в один на вільному просторі. І не дивлячись на те, що данський молодик проявляв неабияку атлетичність, виграти боротьбу у Ерлінга йому не вдалося. Норвежець впевнено переграв Пікфорда та зробив остаточний рахунок 2-0. Миколенко стабільно відіграв в захисті. Атакувальних дій від Віталія ми особливо не помітили, в принципі, як і від всього Евертона. Але один цікавий епізод стався на 39-й хвилині, де українець в бразильському стилі прибрав Родрі на замасі, що той ледь не втратив рівновагу. Але буквально через декілька секунд після цього епізоду Миколенко не порозумівся з партнером та втратив м'яч. Складна перемога містян не без долі фарту, яка виводить їх на перше місце.
Ну а Евертон, в свою чергу, залишається в зоні вильоту. Переходимо до Іллі Забарного, Борнмут якого у рамках 24-го туру АПЛ їздив в гості до Фулхема. Команда є сусідами в турнірній таблиці, тож протистояння очікувало бути принциповим. Та вже на 5-й хвилині Борнмут пропускає свій гол. Забарний дав прострілити Мунізу, проте якоїсь небезпеки ця передача не мала б нести, адже зону контролювали одразу декілька гравців вишень. Але біда спіткала Льюїса Кука, в якого поїхала опорна нога і м'яч опинився в 14 номера Фулхема, який вирішив цей епізод. Загалом Забарний був досить агресивний та проактивний у відборі, вигравав майже всю боротьбу за м'яч. Хоч і в плеймейкінгу Ілля був не дуже помітним в цьому матчі, але запам'ятався епізодом на 30-й хвилині. Вчасно зіграв на підборі та в оточенні чотирьох гравців Фулхема виконав точнесеньку діагональ на вільного партнера, який зумів пробити в цьому моменті, та голкіпер дачників справився з цією спробою. На 36-й хвилині Фулхем подвоює перевагу. Добре всім нам відомий Віліан класною передачею знайшов партнера на дальній стійці, за яким не дослідкував Келі. Далі послідувала скидку в зону перед ворітьми, де, здавалося, два захисника Борнмута мали б перехопити м'яч. Проте Родріго Муніс виявився спритнішим за українця та проштовхнув м'яч повз нету. На 50-й хвилині Борнмут дарує надію та забиває з кутового. Сенесі впевнено зіграв на добиванні. Та на 52-й хвилині Фулхем розбиває всі сподівання вишень. Віліану знову дали виконати подачу на дальню стійку, де два захисники вирішили крити одного гравця, залишивши при цьому Родріго Муніса самотнього, який за це й покарав гостей. Матч закінчився з рахунком 3-1, Фулхем обходить команду Забарного в турнірній таблиці. Переносимося в Італію, де Дженоа та Аталанта влаштували конкурс краси забитих голів. Першим виступив представник бергамасків Шарль де Кетеларе. Подивіться на цю красу. У Мартінеса не було жодних шансів. Малиновський вже традиційно був дирижером атак своєї команди. Просував м'яч веденням, шукав варіанти передачі вперед та загалом був дуже активний та заряджений показати колишній команді, кого вони втратили. В цій ситуації швидко оцінив ситуацію перед прийомом, побачив вільного Ретегі та моментально виконав передачу на нападника. Проте йому забракло лічених сантиметрів, аби прийняти м'яч. Часто Руслану доводилося діяти з глибини, опускаючись до своїх захисників. Він правильно оцінював позиції своїх партнерів та починав атаки. Вже в першій половині матчу українець почав налаштовувати свою гармату. Перша спроба прийшлася на захисника Аталанти. Через хвилину Маліновському довірили пробити штрафний. Подивіться на положення тіла Руслана перед ударом. Нікого не нагадує. Ну а сам постріл, думаю, краще просто забути. Не боявся він завдавати ударів із правої ноги, проте знову невлучно. Та врешті-решт, на початку другого тайму фани Дженоа дочекалися. Після класного обіграшу в стінку з Баделем Руслан вколотив м'яч в ближній кут воріт. Як ми всі за цим сумували. Та відповіді гостей довелося чекати недовго. На 55-й хвилині Копмайнерс ніби рукою поклав м'яч під стійку воріт Мартінеса. Ну і фінальне слово в цьому матчі все ж таки лишилося за командою з Бергамо. На 100-й хвилині матчу вони реалізували вихід в контратаку після затяжного наступу Дженоа. Аталанта перериває безпрограшну серію Дженоа, яка складалася з 8 матчів. Проте так і хочеться привітати нашого співвітчизника з голом красенем.
Ну тепер перейдемо до матчу за чемпіонство між Жироною та Реал Мадридом, який відбувався в суботу на Сантьяго Бернабеу. Вже на 6-й хвилині Вінісіус показав, хто тут чемпіон, а хто лише претендент. Після такого удару каталонцям вже було важко оговтатися. На 35-й хвилині бразильський вінгер продемонстрував себе ще й в ролі асистента, а на місці форварда опинився той самий Белігол, який класно вірвався з глибини та за рахунок швидкості виграв позицію у опонентів. По перерві ця парочка не збиралася зупинятися, обіграш та удар від Вінісіуса, а на добиванні першим зреагував Джуд Беллінгем. 3-0. Захист Жирони не в силах був що-небудь протиставити. І крапку в цьому побитті каталонського колективу поставив Родріго Гоес. А тепер перейдемо до участі наших в цьому матчі, а їх було аж троє. Артем Довбик, участь якого була під великим питанням в цьому матчі, виявився зовсім некорисним команді Мічела. М'яч до українця доходив рідко, а коли й доходив, то Артем розпоряджався ним не найкращим чином. В цій ситуації замість простої передачі на вільний простір придумав щось зовсім незрозуміле. Згодом же Циганков класним пасом вивів форварда на ударну позицію, а той ніби боявся засмутити свого колишнього партнера по Дніпру та завдав удару, коли перед ним вже вишукалася половина складу вершкових. Віктора, в свою чергу, можна відзначити зі знаком плюс, адже він досить яскраво виділявся на фоні своїх інертних партнерів. Намагався загострювати як дриблінгом, так і передачами. Ну і до цього ж допомагаючи Коуту в захисті, гра якого явно не склалася належним чином в цьому матчі. Ось класний епізод за участі Циганкова. Обігрався з партнером, зібрав на собі увагу чотирьох гравців Реала та швидким переведенням доставив м'яч у вільну зону. Для Андрія Луніна цей матч виявився таким собі відпочинком, адже Жирона не завдала жодного удару в площину воріт. Єдина небезпека виникла на 47-й хвилині, але Лунін ідеально її нівелював, прочитавши простріл Мігеля Гутьєреса. В основному Андрій давав додаткову опцію для захисників Реала при білдапі. Виконав 29 передач та почував себе дуже впевнено в грі ногами. Загалом Карло Анчелотті з компанією, напевно, вже остаточно розбиває всі мрії Жирони про чемпіонство. Вже наступного вікенду наші українські легіонери знову будуть радувати нас або розчаровувати своїми виступами. Тому підписуйтесь на канал, якщо хочете слідкувати і не пропустити жодних цікавих подій. Став лайк, якщо тобі сподобався цей випуск. Це канал Розумний футбол. До зустрічі!